В мене виявили діабет. Тоді в лікарні, лежачи під крапельницею, я думав, що багатьом моїм захопленням кінець. Мене звуть Володимир Спасьонов, мені сорок один рік. В мене виявили діабет навесні минулого року. Мені подобається активний відпочинок і активне життя. Займаюся туризмом, майже всіми видами походів, в гори ходжу і займаюся стрільбою, ну, з різних видів зброї. Ходжу на полювання. Зараз я намагаюся раз на тиждень або відвідувати полігон, або бувати на полюванні, ну і підтримувати свої стрілецькі навички. На початку минулого року ем, ну, в мене якось змінилось загальне самопочуття, і ну, така слабкість була, і я пішов по різним, по різних лікарях. Ну, ходив там на різні там ка те, УЗІ, таке інше. Це якраз припало на початок пандемії, що в Сумах все майже було закрито, роботи було мінімум, можна було трошки заня-, трішечки зайнятися собою. І мені сказали піти здати там загальний якийсь аналіз крові, також там були деякі підозри на рак. І коли я вже прийшов до лабораторії здавати кров, я попросив дівчат, кажу, то візьміть зразу і, і на цукор, перевірте мене. Коли я прийшов забирати тести, всі тести виявились доволі нормальними, в межах норми. От тест на цукор показав мені на тоді шалені двадцять три одиниці цукру, при нормі чотири-п'ять.
Сахарный диабет – это нарушение всех видов обмена веществ, и в поздней стадии это поражение всех систем и органов. Осложнения развиваются абсолютно во всех органах и системах, если этот диабет неконтролируемый и плохо леченный. Сахарный диабет бывает первого и второго типа. Первый тип – это абсолютный дефицит инсулина, то есть когда по какой-то причине поджелудочная железа перестает вырабатывать инсулин. Ну, соответственно, и лечение диабета первого типа – это только препараты инсулина.
Вот, которые подбираются индивидуально каждому пациенту с учетом индивидуальной переносимости, возраста, образа жизни. Сахарный диабет второго типа характеризуется как бы относительным дефицитом инсулина. Инсулин есть, в начале заболевания он даже может быть повышен, но рецепторы в тканях нечувствительны к инсулину, и поэтому возникает инсулинорезистентность, гиперинсулинизм. У такого пациента развивается метаболический синдром, потому что вот инсулин — это анаболик, и он требует вот еды, аппетита, отложения чего-то про запас. Поэтому пациенты со вторым типом вначале набирают вес, и тем самым усугубляя вот свою инсулинорезистентность и усугубляя вот течение этого заболевания. Какое-то время сахарный диабет второго типа может протекать нераспознанно, даже по статистике до пяти лет пациенты могут не чувствовать никаких симптомов. Они замечают, что они там прибавляют в весе, пьют больше жидкости, но как бы особо ни на что не жалуются. И сахарный диабет второго типа чаще всего это случайная находка, когда пациенты попадают на обследование к семейному врачу с какой-либо другой патологией, там, с гипертонией, с инфарктом, с инсультом, часто это сосудистые катастрофы, ну или даже там банально с О Р З.
Сімейний лікар направив мене до лікарні. В лікарні одразу почали терапію. Мільйон крапельниць, інсулін, почали дуже швидко знижувати мені цукор. І <laughs> я тоді запам'ятав такий жарт лікаря, який приходить, каже, ну, каже, я бачу, що по аналізам вам краще. А я як в тому анекдоті про того лося, я п'ю, п'ю, а мені все гірше і гірше. А мені з кожним днем було все гірше і гірше. І навіть доходило до того, що щоб піднятися по сходинках там, на, на другий поверх з першого, я робив один крок і стояв, відпочивав. Робив один крок і стояв, відпочивав, тому що це, це було дуже важко зробити. В той момент, коли я лежав під крапельницею, і мені там вже лікарі казали, о, а що ви там, та успокойтесь, чим ви увлікаєтесь? Я кажу, та я кажу, в мене там фрідайвінг, дайвінг, підводне полювання. Вони кажуть, гори, кажу, вони кажуть, о, ні, каже, ви що, каже, діабетикам противопоказані такі нагрузки, дайвінг це не, це не можна, фрідайвінг теж, полювання підводне це не можна, гори це теж не можна, це все не можна. І я дійсно, я тоді думав, що, ну, <laughs> певно, залишилась у мене тільки стрільба і то. Ну, я такий теж думаю, ну якщо я не можу піднятися на другий поверх, то як я буду ходити на полювання, якщо там треба тридцять кілометрів в день пройти?
Сахарный диабет в зависимости от типа диабета и подходы к лечению разные. Первый тип, как я уже говорила, это абсолютный дефицит инсулина, поэтому лечение только препараты инсулина. Ну а диабет второго типа лечится э, таблетированными сахароснижающими препаратами в начале заболевания. Как пишет литература, то до десяти лет это еще вот поджелудочная железа вырабатывает свой инсулин, и еще целесообразно лечение таблетированными препаратами. Но если этот пациент плохо компенсирован, у него постоянно высокие уровни гликемии, у него повышенный гликированный гемоглобин больше девяти процентов, это средний сахар за три месяца, это вот такой достоверный показатель компенсации диабета второго типа, то вот тогда нужно своевременно начинать инсулинотерапию.
День, насправді, в мене починається з цієї штуки. Я там прокидаюсь, вмиваюсь, снідаю і одразу після їжі беру до рук синенький шприц. Ну, шприц-ручка, якщо так сказати. І цей шприц я беру кожного разу після прийому їжі. Це так називаємий ультракороткий інсулін або короткий інсулін, який збавляє пік того утворення в організмі глюкози, який зразу після їжі з'являється. Коли наступає вечір, кожного вечора рівно о десятій я беру до рук білий шприц. Це так називаема база, я його колю раз на добу.
Відбулися зміни у забезпеченні інсулінами, і воно стосується саме і порядку випуску рецептів, і фінансування. Пацієнти звертаються до свого сімейного лікаря і отримують електронний рецепт. Електронний рецепт візуалізується в системі, і аптека будь-яка, яка уклала угоди з Національною службою здоров'я України на оплату інсулінів, бачить цей рецепт, відпускає пацієнту рецепт і отримує за угодою відповідні кошти.
Я знаходжусь на обліку в певній лікарні. Я приходжу туди, даю свою карточку, і вони мені видають рецепти на інсулін. З цими рецептами я йду до аптеки і отримую інсулін. Весь інсулін я отримую безкоштовно.
Особливістю, яка відрізняє все-таки цей механізм від загального використання доступних ліків, це те, що сімейний лікар або лікар первинної ланки, з яким укладена угода на первинну допомогу, не може самостійно міняти план лікування. План лікування пацієнта призначає виключно ендокринолог, який вносить його в електронну систему, І вже за цим планом сімейний лікар може виписати електронний рецепт. Такий механізм спрощує, звичайно, отримання інсуліном пацієнта, тому що якщо пацієнт дотримується всіх рекомендацій лікаря, вчасно приймає лікарські засоби, правильно дотримується дієти, то план лікування, як правило, не потребує змін. В той же час це відповідальність на сімейному лікарі, тому що він спостерігає за своїм пацієнтом і в критичні моменти направляє його до фахівця, який може відкоригувати план лікування.
Я так зрозумів, що немає іншого шляху, ніж взяти і е, познайомитись е, ближче з діабетом, як його лікувати, що можна їсти, чого не можна їсти, який должен бути ритм життя, що для цього потрібно. Я почав цікавитися технічною складовою, як зберігати, транспортувати інсулін, бо мені саме хотілося подорожувати, а коли на вулиці плюс тридцять, ну, а інсулін можна там, ну, максимум до двадцяти п'яти нагрівати, не більше, ну, так каже інструкція. Постійно консультувався, змінював дози, змінював своє навантаження. Важливо прислухатися до свого організму. Тобто, якщо вже погано, там, а ми робимо якусь фізичну вправу, це треба немедля прекратити і зробити замір цукру і зрозуміти, що так я себе почуваю при такому рівні цукру. Лікарі мені сказали, ну, дуже такий важний меседж. У кожної людини свій діабет. І не буває двох однакових діабетиків. У всіх може бути різна реакція. Той лікар, у якого я консультуюсь, він мені сказав, що це насправді це не хвороба, це просто трошечки змінюється твій, це навіть не спосіб, а стиль життя. Ну, зараз, якщо фізично брати, я почуваюсь дуже добре, намагаюся збільшувати фізичне навантаження, прогнозовано збільшувати фізичне навантаження, щоб не бігти-бігти, тоді впасти, а або щось перед під'їсти, або під час бігу, або зробити ковток чи два там якоїсь солодкої водички, ну, чи, щось углеводне в себе закинути. То, скажімо так, я думаю, що на весну наступного року я буду пробувати зимові походи знову. Раніше я наскільки боявся голки, ну, взагалі всяких уколів, і коли там, ну, мені робили там аналіз крові з пальця, ну, я мог втратити свідомість. Я наскільки цього боявся, ну, чи то боявся, чи я не знаю чого, ну, ну мені ця процедура не, не подобалась. Там, ну, краще там, може, десь порізатися, чим це голочкою тебе в пальчик вколять. І, ну, можливо, ця ситуація частково привела до того, що е, я пізно виявив е, у себе таке захворювання, е, тому що, ну, десь, ну, десь побоювався там вчасно проходити огляди. Що я хочу порадити тим людям, які бояться тестування. Не бійтесь цього. Це дійсно важливо, і чим раніше вони, вони виявлять якусь ваду або захворювання в своєму організмі, тим краще і легше буде лікувати її потім. Підтримувала дуже дружина, дуже підтримувала в цьому. Ну, спочатку, ну, там, вона мені допомагала сама робити ці ін'єкції, сам якось навчився, переборював, вона мене підтримувала дуже сильно в цьому. Ну, не знаю, ну, от завдяки її підтримки, ну, я думаю, що в мене все це вийшло. Не бійтесь голки, проходьте тестування.